Останнім часом я помітив, що все більше з'являється нових і нових курсів з дизайну. Звідкись появляється куча різних шкіл, різних там викладачів, у яких, ну, типу, куча досвіду, як починаєш про них щось шукати, то, на жаль, <clears throat> нічого не знаходиш. І ось коли ще вдарив ковід, у людей стало більше часу, так, вони його більше проводили вдома. І, собственно, якраз ці от викладачі смікнули і почали якби засирати весь інтернет-простір своїми курсами. І, на мою думку, вони, в принципі, не навчанням займалися, а розводом людей. Тому що, якби, проглянувши їхню план, скажімо так, їхнього курсу, ну, я нічого не знаходив якогось такого феноменального, крутого, ну, статті з Medium просто, <laughs> які питались напарить людям. Зараз, коли Росія напала на Україну, люди багато залишились без роботи, вони намагаються якось змінити свою сферу, в якій вони працювали раніше. Хтось іде там на програміста, хтось іде в дизайн, і якби з цих курсів стало ще більше. І дуже, на жаль, ці люди також не дрімлять, і вони все більше і більше на ринок запускають так званих цих курсів і намагаються якби виманити і так останні гроші всіх людей. Тож сьогодні наше відео буде про так званий чек-ліст із п'яти пунктів, щоб отримати дійсно і якісного викладача, і якби щоб ваші гроші не вилетіли в трубу, а ви отримали хоч якісь знання. Поїхали. Отже, почнемо з першого пункту. Він досить банальний, простий, але чомусь люди дуже сильно всім довіряють і не перевіряють. Отже, перший пункт – це портфоліо. Завжди, коли ви йдете до любої людини, любої, на любий курс, це неважливо там дизайн, програмування, ну, любий курс, завжди перевіряйте викладача. Тобто, хто ця людина, над чим він працював, над якими проектами, в яких компаніях, що про нього, ну, відгукуються інші люди. Тож, якби банально, давайте почнемо з портфоліо. Щоб перевірити портфоліо, це дуже-дуже легко. Ви можете зайти на Dribbble, Behance, подивитися готові кейси, подивитися, якщо було соавторство якесь, ну тобто два, три, чотири дизайнера працювали над одною роботою, можете перевірити, чи є у нього хоч щось. Часто, ну те, що я перевіряв, от, ну, чисто по фану дивився, у більшої половини там або ну, просто якась дікуха, або взагалі нічого немає. І ось не так давно мені на Фейсбуці трапився один такий викладач, який постійно там пушить всіх, давайте до мене на курс, я там вам щось розповім, ви будете зарабатувати мільйони, ну про це ми пізніше поговоримо. І якби я йому написав, покажи своє портфоліо. Він ніяк не відреагував, нижче там ще там людина написала, а він запитав, навіщо? Тобто тут уже я йому відповів, що хочу перевірити якби твою компетенцію, чи, ну, взагалі ти якби, <laughs> можна тобі довіряти чи ні. На що, якби, звісно, людина проморозилась і нічого не показала. Але згодом я вже е, таки знайшов його портфоліо. Ну, нічого такого, тобто там якісь пару лендосів, якісь два сайти, ну, якби я б не платив би цій людині точно за те, щоб він мені там щось пояснював, навчав. Звертайте на такі дрібниці велику увагу, тому що людина, яка не зробила велику якусь кількість певну проєктів, ну, зазвичай це шарлатан, і він вас нічого не научить. Тому будьте обережні. До речі, не забуваємо про LinkedIn. Це досить потужна соціальна мережа. Це, звісно, не Ф Б, там, не Твіттерок чи щось такого. Це якби мережа, да, де зібрані там люди з їх, з різної ай ті-галузі, там і дизайнери, і програмісти. Тобто ви можете про любу людину там знайти якусь інфу. Тож, якби відшукайте свого викладача там, подивіться, ким він працював, в яких компаніях. Якщо це якісь ноунейми, ну, типу, знаєте, як зараз дуже модно, не знаю, взяв чашку, сьорбнув, все, це, коротше, от я придумав стартап, сьорбать чашки. І пишуть founder, там, co-founder, там, ну, коротше, вся ця дікуха. Тобто, якщо у людини там сто-п'ятсот якихось проєктів отаких і ніякої конкретики, біжіть. Біжіть від такої людини, нічому він вас не научить абсолютно. По-любому мають якісь бути компанії, або він співпрацював з якоюсь компанією, ну, тобто, якби для когось робив проєкт. Там якби є відгуки про цю людину, можна почитати. Якщо скрізь все пусто, ну, то взагалі не розумію, <laughs> що, що там можна якби йому викладати. Пункт номер два. <laughs> Майже от на кожному кроці я бачу цю от надпись «Я даю гарантії, що ви там научитесь, будете там крутіший, стань за два місяці супердизайнером. Я даю гарантії». Це все повна херня. Вам жодна людина в світі ніяких гарантій дати не може абсолютно, що ви чомусь научитесь. На це впливає безліч факторів. Назву чотири основних. Так? Це там ваша зацікавленість, ваш вільний час на то, ну, щоб навчитись цьому всьому, вміння мислити взагалі хоч якось, і вміння швидко навчатись. Це, ну, якщо там ви хочете в певний термін так, щось навчити. Але жодна людина ні в якій сфері, взагалі в світі вам не може дати ніяких гарантій. Тому що все, в принципі, залежить від вас І, ну, на першому етапі, так, а на самому якби здоровому, як вам доносять цю інформацію? Якщо інформацію доносить якийсь чебурек без, блін, без проєктів, без своїх знань сам, то ви розумієте, що ви будете, як він, сьорбать із чашки чайочок. Один із моїх любимих пунктів — це от третій, Together Because Windows X P Anthony Hopkins. Тобто, коли викладач починає е, говорити англіцизмами, які ви ще в житті не чули, не розумієте, там намагаєтесь десь записати собі, ну, тобто вам складно то зрозуміти, а людина, коли вам щось викладає, він не може вам, ну, якби не, не, не то, що не може, він не хоче вам його перевести, бо він просто якби думає, що ви от все, все повинні знати. Якщо ви прийшли, тобто це ваші перші курси, звісно, ви цього можете і не знати. Тобто викладач має вам кожне слово, якщо він там задіяв, він має вам сказати переклад, що воно означає, щоб ви якби поповнили свою базу професійну, словесну, і якби а, далі могли спілкуватись на одній мові, тобто вас вже ці слова не лякають, ви вже розумієте, про що йде діалог якийсь, про що йде мова, перепрошую, і якби вам простіше буде навчатись. Ну а ми підбираємося до пункту чотири. Це, ну от просто топчик, вершина. Я завжди орейрос, ну, любого. От, якщо хочеться собі настрій підняти якось під вечір, от джуна до мідла, або там якісь реклама курсів. І от сидить штрих там на Балі, або в Іспанії десь там, чи в Римі, п'є смачну чашечку кави і хочеш, як я. Easy. Приходь до мене на курс, і я навчу тебе, як це робити за три дні. Я думаю, ви бачили таких от типов, ну, це просто, коротше, трешачина, не знаю, мені це ніяк на голову не налазить. Причому тут Балі, там, Іспанія, ну, типу, то шукай балійців, шукай іспанців на свої курси, а то сидя Бог зна де, хочеш як я, ну, come on, тип. Щоб дойти новачку до Балі і жити там, ну, ти розумієш, скільки цих курсів треба пройти. Тут навіть не так, як курсів, а скільки потратити, витратити свого часу, особисто часу на вивчення. Далі ще мене впирають типи, які там сидить на кльовій тачці, коротше, а ще їх лучше дві чи три. Дивись, я типу там за півроку заробив ці три машини, що ти? Більш похоже на от криптотрейдинг, оце всяких от этих от мамкиних бізнеків. Ну, на жаль, трапляються і такі от мегареклами із дизайном. Про машини це якось рідко, да, там, но от сидя десь на Балі або ще там в Іспанії, ну це прям, це постійно, це постійно. Таким чином вас намагаються якби затягнути до себе в свою сіточку, а впарює вам те, що от ви два місяці попрацювали, і вам тут просто всі компанії денег навалюють, типа, братан, да, да бери, чого ти вообще?
Яку ти зарплату? Десяточку? Easy. Через півгода скільки? п'ятнадцять? Easy. Ні, друзі, такого не буває. На жаль, але такого не буває. Тобто до нормальних грошей треба якби дійсно попрацювати. І не, не півроку точно, як вам там натрушують. Чому так роблять? Е, дуже просто. От всі десь там, от кожну палку так вийдіть, киньте і якби попадете в когось і спросите там, ти чув щось про ай ті? Всі, да, та вони там капець, короче, багаті, зарабатують як коні. Ну, це якби такий собі стереотип, якби люди як пашуть, теж як коні, ну, це чомусь нікого не обходить. І це все, ось оцей весь соус, що айтішники типу заробляють там дуже багатецько. Всі хочуть, якби, да, всі кажуть, там, в ай ті, в ай ті. А, ну, я не знаю. <laughs> Не знаю. Насправді це, по-перше, не так просто. По-друге, дуже погано спекулювати на таких темах. Тобто заробляти можна, в принципі, скрізь, у кого є голова на плечах. Я походив трішки по сайтам, і ось, ну, ви бачите зараз на екрані графік. Зліва там статистика по Доу, справа по США. А, не знаю, що там автори хочуть цим сказати, що там ти почнеш з, з тисячі, а прийдеш до сотки, там, до чого США, ну якби ти тут. Ну так, можна працювати на США, але зарплата все одно в тебе не буде така, як там, якщо ти тут. Якщо ти поїдеш в Штати, то так, вона буде висока, але не забуваємо про налоги, які якби там вищі, ніж у нас. Тому якби всі ці спекулювання на зарплатах, що давай, братан, короче, вривайся, тут денег ти насиплють, машину дадуть, короче, вообще люба мечта easy. Ні, це маніпуляція і брехня. Не буває такого, що ви там два місяці позаймались і вам щось отвалили. Тобто до цього треба йти роками. Бо в будь-якій професії потрібно пахати роками, щоб ви змогли щось заробляти. Якщо я вам зараз відкрив, як то кажуть, Америку, що ж. І останній п'ятий пункт – це коли ви бачите, а, людина себе позиціонує, ну, вообще дизайнер всіх мастей, і ui U X, архітектура, ландшафтний, такий собі тракторист, гінеколог, знаєте, от, типу, такі є певні люди. Раджу вам також таких людей обходити стороною, тому що якщо себе там людина позиціонує і дизайнер, і програміст, і я не знаю, там ще якийсь там і тестировщик, коротше, от, на всьому вміє, це означає, що в реалі він не вміє нічого, абсолютно. Тобто ви, ви якби можете знати, так, в різній сфері потрошки. Тобто в якійсь будь одній такий прям гарний експерт, а в інших так поверхносно знати, щоб якби, по-перше, могти підтримати любу розмову там зі своїми колегами, по-друге, це вам точно якби пригодиться в майбутньому, тому що коли ви ростете по кар'єрній лестниці, розбиратися в різних таких аспектах, це, ну, круто і точно вам Буде в копілочки. Але на даний момент ви всього-навсього навчаєтесь на початковому рівні, або, може, там середньому, ну, не знаю, там, на який ви підете. Тому, будь ласка, фокусуйтесь на тому, щоб людина знала ідеально ваш продукт і не, не була там, знаєте, якби розсіяна на все підряд, тому що якби вряд ли ви щось з цією людиною вивчите. Ну і наостанок, не знаю, може, це якось прозвучить не круто або ще якось, але можу вам сказати з власного досвіду, якщо ви вирішили йти в, от, в сферу ай ті, ніколи не женіться за грошима. Взагалі ніколи по життю за ними не біжіть. Ви їх ніколи не здоженете. Або як заженете, то вже там в років шістдесят. Намагайтесь щось вивчити, щоб з вами хотіли просто працювати. Коли з вами хочуть працювати, ви будете само собою заробляти якісь кошти. Друзі, якщо вам сподобався випуск, блогерська тема, лайк, дзвіночок, там такі всі підписки запіляйте. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У. Все буде добре. Не хворійте, не тупійте. Побачимось. Слава Україні!